Збудив українського читача темами, як жив, так і писав. Не любив брехати.
Ну перестаньте бути чесним з собою.
Не хвилюйся, я зараз нас спасу і виправдаю. Інколи абсолютно голий. От в цьому весь Володимир Кирилович. Іра собралась, все, погнала далі. Хто увірвався у вітчизняну літературу на початку ХХ століття, немов буревій, і збудив українського читача темами, які вітчизняне письменництво до цього не знало. Заступник голови Української Центральної Ради, голова уряду цієї Української Центральної Ради, Генерального секретаріату, автор текстів універсалів Центральної Ради. Здогадались? Це Володимир Кирилович Винниченко. Починаємо. Друзі, ви на каналі «Наша історія» з Іриною Ворожбит. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку, тисніть на дзвіночечок. Вам же не складно, а мені приємно. Народився Володимир Кирилович Винниченко у 1880 році в Єлизаветграді. І, мабуть, його дитинство складалося так само, як і в його героя Федька Халамидника. Змалку був розбишакою. То шибку розіб'є, то діжку переверне. А коли батько приходив додому, то бив його ремнем. А потім давав 3 копійки за те, що не брехав. Бо Федько Халамидник не любив брехати. Не любив брехати і Володимир Винниченко. Він був автором такої концепції про чесність. І про чесність насамперед з собою. Цій чесності він присвятить один із найцікавіших творів його життя – це щоденник. Також чесність із собою, так буде називатися його одноіменний роман.
І з цією чесністю Володимир Винниченко експериментуватиме і в житті, і в письменництві, і завжди лишатиметься наодинці з собою, із своїми запитаннями до себе і до рівня своєї чесності. Хочу я з ним взаємодіяти.
Добре, давай.
Угу. До речі, більшість текстів Володимира Винниченка є автобіографічними. Отже, він як писав, так і жив. Або як жив, так і писав. А що це по-іншому, як нечесність з собою? Дитинство Володимира Винниченка починається як у Федька Халамидника. Це бідна родина, злидні, і потрібно було якось торувати собі шлях і пробивати дорогу в майбутнє. Хлопчик гарно навчається, але в ранні роки цікавиться соціалістичними ідеями, вкрай популярними на той час. Це ідеї про соціальну справедливість, рівність і про свободу. В гімназії пише революційну поему, за яку його виключають з цієї гімназії. Спочатку садять в карцер, потім виключають. Винниченко робить покерфейс, перевступає до іншого навчального закладу, складає іспити, які він дуже добре підготував, і отримує відповідний документ про освіту. В 1901 році він вступає на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира. Теж добре навчається, теж приймає участь у революційних двіжухах, теж його виключають з університету, і він продовжує займатися революційною діяльністю. Власне, Винниченко є одним із найбільш арештованих українських літераторів. І чим більше його арештовували, чим більше в нього було перипетій в житті, тим крутішими були його ідеї в письменництві. З арештів Володимира Винниченка витягував його патрон, друг і хрещений батько, як називав його Володимир Кирилович, Євген Харлампійович Чикаленко, який був відомим меценатом і фактично видавав гранти таким молодим талантом, як Винниченко, для того, щоб українська література розвивалася. З Чикаленком їх поєднували дружні, інтимні стосунки і чимало рядків щоденника, вірніше спогадів Євгена Харлампійовича Чикаленка присвячені Володимиру Кириловичу. І цікавим є те, що Чикаленко говорив Винниченку: ну перестаньте вже займатися моралізаторством у белетристичній формі. Ну перестаньте бути чесним з собою, станьте в кінець-кінець розумним з собою.
Хто мені підкинув цю ідею знімати на Русанівці? Це жестяк, комарі, мухи. Я валяюсь в траві, тут немає ніяких локацій, тут немає ніяких пам'ятників. До речі, незважаючи на дружні стосунки між Винниченком і Чикаленком, Винниченко часто шантажував Євгена Харлампійовича і казав, що як не буде мені пожитку з української літератури, то піду я в російську літературу. Бачимо, Винниченко ще та штучка. І Чикаленко йому платив по 10 копійок за рядок, тоді це нормальна сума, аби Винниченко продовжував публікуватися і продовжував писати. Власне, тут ми бачимо, що Винниченко, незважаючи на своє дитинство, незважаючи на бідність, він все-таки вийшов з психології бідності цієї і вмів цінувати себе. Да, інколи епатуючи, да, інколи показуючи свою оцю якусь певну зірковість, тому що Винниченко чудово знав, що він знаходиться на вершині тогочасної літератури, що до нього купа уваги, що він потрібен, що він нервує, що він дразнить, що він цікавий. І Чикаленко за нього тримався. Він не хотів його відпускати в російську літературу. Тому платив йому, тому давав гранти. І бачите, да, який Винниченко, він такий з перчиком. Я, між іншим, своїм учням називаю його так між нами гламурна сучка. От таким був наш Винниченко. Винниченко насправді був кайфушником і дуже творчою людиною. Той же Євген Харлампійович Чикаленко писав в своїх спогадах, що коли Винниченко перебував у нас в Кошарбаді, Кошарбад – це така жартівлива назва Перешор на Херсонщині, то Винниченко дуже любив відпочивати, виривши собі в рипі, рипа – це провалля, фотель, тобто крісло. І він, уявіть собі, прямо в землі, да, сидів, інколи абсолютно голий, і з великим таким аркушем картону, наче то стіл, і писав свої богонатхненні тексти. Потім ради моціону викорчовував старий вишняк, який знаходився в саду у Чикаленка, де потім посадили персики. І в родині Чикаленка його один із синів Івасик казав, що це куточок дядька, як вони називали Володимира Кириловича. А потім цей куточок називався куточок Винниченка. Да.
Я ще не подивилася, подивлюся.
Да. А що, ви гуляєте?
Та да, на пікнік до друзів зайшли.
Прикольно. Клас. Ну, молодці.
Все, гарних зйомок, до побачення.
Винниченко разом із своєю дружиною Розалією Ліфшиць практикували філософію натуралізму, в яку входив нудизм. Уже в еміграції Винниченко навіть мав свій власний маленький будиночок на острові, де можна було ходити абсолютно голим. І для нього це було про свободу, про самовираження, про контакт з природою. І в цьому був весь Винниченко. Більше 20 років Винниченко займався революційною діяльністю. Починає з першої української партії, це РУП, Революційна українська партія. Потім у 1905 році вступає в УСДРП, Українська соціал-демократична робітнича партія, де він працює пліч-опліч разом із Симоном Васильовичем Петлюрою, якого він ненавидів усе своє життя і пліч-опліч з ним все одно продовжував працювати. Мабуть, вони просто були дуже різними. Петлюра був таким практиком, скептиком, виваженим, поміркованим. А Винниченко творчою людиною з запальним характером, дуже принциповим, як про нього писав той же Чикаленко, впертим був як тур, не йшов на поступки, безкомпромісний. І тому от вони як дві протилежності і відштовхувалися або притягувалися. У 1917 році почалася справжня робота. Революція українська національна, утворення Української центральної ради у березні 1917 року. Винниченко за революцію встиг посваритися з усіма. З Грушевським, із усіма есерами, це Українська партія соціалістів-революціонерів, з якою боролися есдеки, соціал-демократи, яких очолював Винниченко. З Міхновським він посварився, і з Петлюрою продовжував сваритися. От в цьому весь Винниченко. Але, незважаючи на це, оскільки Винниченко був дуже писучим дядьком, то він встиг написати тексти універсалів Української Центральної Ради, очолити Генеральний секретаріат, уряд Української Центральної Ради. Якщо щось було не по його, він погрожував, що піде з усіх своїх посад.
І він знав, у що він грає, тому що кадрів не було, і Грушевський жалівся на те, що немає кому робити революцію. А у Винниченка був досвід, бо він революціонер уже на той час майже із 17-річним стажем. А якщо взяти ще його революційні поеми, написані в шкільні роки, то ще й більше. В 1918 році, в квітні, Павло Петрович Скоропадський здійснює державний переворот, Українська Центральна Рада іде в тінь, відбувається її падіння. Вірніше, в тінь ідуть Винниченко і Петлюра. Потім Винниченко знову йде на спілку з Петлюрою в тому ж 1918 році, скидають гетьмана, очолюють директорію УНР, трошки будуть при владі, і в лютому 1917 року Винниченко йде у відставку, лишає Петлюру сам на сам з директорією, з територією і з усім, з усім, і їде в еміграцію. Потім повертається в 1920 році і намагається домовитися з більшовиками, які йому пропонують. <laughs> Все добре. Люди двіжують, говорять по телефону, ми знімаємо відео. Будемо як Винниченко, вперті як Винниченко, як Тур Винниченко. На серйозних таких щах Іра собралась, все, погнала далі. Значить, я зупинилася на тому, що в 1920 році намагається домовитися з більшовиками, з Леніним, які йому пропонують пост міністра закордонних справ в радянському уряді. Але Винниченко зрозумів, що самостійної фігури з нього не буде в уряді більшовиків, відмовляється від усього і їде в еміграцію у Францію уже тепер назавжди. Не улягав Винниченко нічиїм інтересам. Робив, як відчував, жив в моменті, от в цьому весь Володимир Кирилович. І от, роздумуючи про поняття чесності разом з Винниченком, я запитала у свого учня і вже тепер друга Матвія, ви його вже добре знаєте, що він думає про чесність з собою. І він мені відповів, що чесність – це коли ти відповідаєш на питання собі відповідно до твого сприйняття себе і власного світогляду. І, мабуть, точніше не скажеш. Тим паче, що Володимир Кирилович робив так само.
І він свою чесність виписував на сторінках свого щоденника, який він вів від 1911 по 1951 рік, по рік його смерті. Це потрясаюча праця. Уже видано більшість цього щоденника, тому якщо ви хочете познайомитися з Винниченком глибше, доторкнутися до його цікавої і неоднозначної натури, вам в його щоденник. Він на тих сторінках настільки рефлексує, настільки намагається вирити в собі все, що можна. І Винниченку закидають те, що він так і не створив української армії, те, що він програв революцію. Але чесність Винниченка показує одне, що якщо ти чесний з собою, то немає такого гріха на цій землі, який би не міг бути пробаченим. Так, можливо, Винниченко чогось і не зробив, але він написав потрясаючі праці. Він до сих пір стоїть в нашій українській літературі якось осібно. Він підняв такі теми про тіло, про жінку, про свободу, про самовираження, які до нього не піднімав ніхто. І він намагався бути чесним з собою. Сприймаємо ж Винниченка теж, отак по-своєму, чесно. Ви були на каналі «Наша історія» з Іриною Ворожбит. Підписуйтесь чесно.